В Україні розпочалася декларація зброї. Що це таке, для чого це робиться та який ефект очікується, будемо розбиратися в цій програмі. Вітаю, товариство! Мушу відзначити посилену активність представників МВС у висвітленні цієї важливої, на їхню думку, законодавчої ініціативи у всіх засобах масової інформації. Тож давайте спробуємо розібратися, в чому хочуть переконати власників незареєстрованої зброї ці добродії. Ну ось, наприклад, заступник міністра МВС Богдан Драп'ятий в коментарі виданню «Дзеркало тижня» повідомив про збільшення обігу незареєстрованої зброї та гранат. До прикладу, зброї вони стали вилучати в 15 разів більше, а гранат більше у 7 разів. Заступник скаржиться також на збільшення кількості схронів, в яких виявлено аж 308 одиниць автоматичної зброї та 106 одиниць іншої вогнепальної зброї, понад 4 тисячі гранат, 220 гранатометів, сотні тисяч набоїв та інші боєприпаси, а також більш як тонна вибухових речовин. Він повідомив також, що під час збуту МВС вдалося вилучити ще 569 одиниць зброї, 1500 гранат і майже 200 кілограмів вибухівки. Ну, одночасно Драп'ятий наголосив, що попри кратне збільшення обігу незареєстрованої зброї, прямого впливу на погіршення криміногенної ситуації немає. Ми не бачимо бандформувань, які тероризували б населення, здійснювали рекет, шантаж чи вчиняли б інші незаконні дії. Ба більше, якщо говорити про кількість таких злочинів, як розбої, грабежі, крадіжки, то в період повномасштабної війни ми навпаки спостерігаємо її зменшення. Ну, звісно, за рахунок титанічних зусиль МВС. Проте, як на мене, це свідчить лише про те, що в українців надзвичайно високий рівень культури поводження зі зброєю, а не навпаки, в чому нас завжди намагається переконати МВС. Не забув згадати заступник і про концепцію «безпекове середовище». Я вже раніше розповідав вам про цю концепцію. Тотальний відеонагляд та створення розгалуженої мережі рамкових металошукачів, обладнаних поліціянтами в усіх громадських місцях, де їх тільки можна розташувати – школах, освітніх закладах та громадських будівлях. На думку Драп'ятого, декларування зброї необхідно, щоб громадянина не притягнули до кримінальної відповідальності за незаконне зберігання цієї зброї. Тому йому пропонується здати цю зброю, задекларувавши її в органах поліції. І на період воєнного стану, а також 90 днів після його завершення, зберігати її в себе. І зацікавлені в цій законодавчій зміні мають бути насамперед не правоохоронці, а громадяни, які мають на руках незареєстровану зброю, каже Драп'ятий. А якщо нерозумні громадяни не будуть проявляти належної зацікавленості, то на такий випадок у МВС є стаття 263 Кримінального кодексу, яка передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Як виявляється, не обійшлося і без інновацій.
За словами Драпатого, проаналізувавши досвід інших країн, які для боротьби з незареєстрованою зброєю використовують застарілі з його точки зору методи, такі як викуп зброї або збройова амністія, українські законотворці разом з МВС запровадили унікальний інноваційний підхід. Пішли шляхом декларування. Тож тепер унікальність нашої країни полягатиме не тільки у відсутності зброярського законодавства, але й у декларуванні зброї, яку потім треба буде подарувати державі. Наприкінці заступник міністра вчергове наголосив, що МВС ще не впровадило систему навчання з прозорою здачею громадянами екзаменів, не встигло підготувати достатню кількість тирів та розгалужену мережу арочних металошукачів, тому володіти пістолетами українці не готові. Тож максимум, на що можуть розраховувати бажаючі мати ефективні інструменти самозахисту, це тільки зберігання пістолетів вдома, без права носіння. Можливо, коли-небудь. Після припинення дії воєнного стану, але і це не точно. Редакція «Дзеркала тижня» вирішила дізнатися думку читачів з цього приводу і розмістила наприкінці інтерв'ю із заступником міністра опитування. Але нерозумні громадяни, як ви бачите, не знають, що вони ще не готові і вперто наполягають на володінні та носінні пістолетів з метою самозахисту. Ну просто дикунство якесь. До речі, за тиждень з початку декларування громадянами було задекларовано аж 215 одиниць вогнепальної зброї. Якщо врахувати заяву міністра Клименка про те, що в Україні налічується від 2 до 5 мільйонів одиниць незареєстрованої зброї, то на її декларування знадобиться щонайменше 178 років. Тож цілком зрозуміло, що ініціатива МВС з декларуванням зброї просто приречена на такий самий гучний успіх, як і решта їх дотепних ініціатив. Товариство, поширюйте це відео. Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підтримуйте та підписуйтесь на цей канал і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.